Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу HYUNDAI Palisade S E, двадцять перший рік. Автомобіль запускається і їде. Ось так автомобіль виглядає. Автомобіль семимісний. Такий салон має задню вентиляцію. Задні сидіння складжені. В автомобілі є мінімальні пошкодження. Задня дверка. Є деякі помилки. Це три і вісім бензин. Тому кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.